Сонце, сонечко на дворі розлилось рікою, морем, лісом, полем, небом, гаєм і прекрасним рідним краєм. Всіх сьогодні розбудило, до природи запросило. Недарма сонечко запросило нас до природи, бо мова сьогодні піде про право природи на життя та здоров'я. Хто здоровий, той сміється, все йому в житті вдається, радість б'ється в нім щоднини, це ж чудово для людини. Хто здоровий, той не плаче, жде його в житті удача, він уміє працювати, вчитись і відпочивати. Хто здоровий, не сумує, над задачками мудрує. Він сміливо в світ іде, за собою всіх веде, бо здоров'я – це прекрасно, здорово, чудово, ясно. І доступні для людини всі дороги і стежини. Малята, всі ви знаєте, що життя та здоров'я – той найцінніший скарб для людини. Кожна людина з народження має право на життя, здоров'я та медичну допомогу. Коли людина хворіє, вона звертається по допомогу до лікарів. Вся жива природа теж хоче мати право на життя та здоров'я. Рослини, тварини хочуть жити, бути здоровими та отримувати допомогу, коли хворіють. В лісі, в полі чи на ставку лікарень немає. Ліками для всього живого є лікарські рослини, сонце, чиста вода, чисте повітря. Але часом люди не замислюються, що вони самі, їх заводи та фабрики, автомобілі забруднюють повітря, ґрунт та воду. І тоді ж життю та здоров'ю тварин і рослин загрожує небезпека. Наша планета, наша природа починає хворіти. На жаль, люди часто забувають, що вони самі є частиною природи. І чим здоровіше природа, тим краще для самопочуття людини.
Малята, а зараз давайте відгадаємо загадки і пригадаємо, що ж дає нам природа. Так. І поживне, і смачне, біле, пінне, запашне, залюбки малята п'ють, здоровенькими ростуть. Що це? Вірно, малята, молоко. Щоб омлету вам зробити, спершу треба їх розбити. Так, дітки, яйця. Зароблений він з молока, має тверді він бока, у ньому так багато дір, здогадалися, це сир. Бджілки влітку працювали, щоб ми взимку смакували. Що ж, чим же ми смакуємо взимку? Вірно, малятка, медом. Бджілки нам дарують смачний, запашний, корисний мед. На городі в нас грядки, на грядках рясні листки, там зростають родичі, зелені, жовті та червоні овочі, так? Дуже корисні для нашого здоров'я. Груша, яблуко, банан, ананас жарких країн. Ці смачні продукти разом всі звуться. Молодці, фрукти. Ми з них виготовляємо корисний смачний сік. Вона годувальниця наша, із неї хліб добрий і каша, смачні з часником пампушки, млинці, пиріжки, галушки. Вірно, малятка, то є пшениця. Голівки немає, а шапку вдягає, хоч ніжну і має, чобіт не взуває. Що то має шапку ніжку? Вірно, малятка, грибочки. Чудово, малята, але природа нам дає не тільки їжу.
Це і тварини, деякі з яких стали для нас справжніми вірними друзями. Це і лікарські рослини, що заміняють нам ліки або входять в склад деяких ліків. Це чисте повітря і тепле сонечко, яке загартовує наш організм. Природа нам дає чисту воду, яка вкрай необхідна для життєдіяльності людини. Це великі зелені ліси, дерева яких виробляють кисень, що так необхідний для дихання. Це родючі ґрунти, на яких ростуть овочі, фрукти, ягоди та зернові. Ось скільки всього дає нам природа. Малята, а зараз відгадайте загадку і дізнаєтесь, без чого не може прожити ніщо живе на нашій планеті. Я безбарвне і прозоре, я навколо вас, але не озоре. Без мене ви не проживете й хвилини. Мною дихають рослини й тварини. Я теплим вгору підіймаюсь, вниз холодним опускаюсь. Я постійно в русі, в русі вітром звуся. Що то таке, малята? Без чого ми не можемо прожити і все живе? Вірно, дітки, це повітря. А кому потрібне повітря? Так, рослинам, тваринам, вірно, дітки. Ось у мене є мішечок. Скажіть, будь ласка, що в мішечку? Так, повітря. А я його можу набрати в ручки, потримати? Ні. А чому, дітки? Ось дивіться, як воно в пакетику. Тому що воно дуже-дуже легке і невагоме. Так, скажіть, будь ласка, а що вдихають рослини? Ми вже з вами про це говорили. Так, вони вдихають вуглекислий газ, а видихають, віддають що, дітки? Вірно, кисень.
Скажіть, будь ласка, а де легше дихається, в лісі чи в місті? Вірно, в лісі. Чому, на вашу думку? Чому? Тому що там повітря чисте, наповнене киснем. Зараз ми проведемо дослід і з'ясуємо, чому в місті так важко дихати. Уявимо, що свічка – це труби тих заводів, фабрик, а також це труби автомобілів. А наше блюдце – то наші легені. Ось наші легені дихають тим повітрям, яке виходить з труб, дітки. Гляньте, будь ласка, що утворилося на нашій тарілочці. Так, то чорна кіптява. Вона утворюється в повітрі, ось тих, коли спалюється кисень, дітки. І уявляєте, оце, а також токсичні, дуже некорисні смоли відкладаються в легенях. І це нерідко призводить до захворювання. Тому дуже важливо, що, дітки, дихати чистим повітрям. Так. Ось чому в лісі нам дуже легко дихається, навіть в парку, біля дороги і теж легше дихається, дітки. Малята, дуже важливо дбати про здоров'я природи, адже ми є її частиною. І обов'язково не забувати дотримуватися головних правил поводження в природі, не залишати після себе сміття, побутове сміття сортувати, не вирубувати ліси, не рвати та збирати дарма квіти, трави, не ловити і не забирати з собою комах або інших тваринок, пташок, не забруднювати водойми, зменшити користування транспортними засобами, будувати очисні споруди і намагатися якомога більше висаджувати дерев, кущів та й квітів, дітки.
Коли ти любиш все навкруг, коли тобі промінчик друг, травинка, квіточка мала, земного сповнені тепла, то ти частиночка природи, її одержиш нагороду, здоров'я і цілющу силу, немов широкі й дужі крила. Тож, малята, давайте всі разом, всі, хто є на нашій планеті, будемо намагатися дбати про здоров'я природи, берегти її, адже ми є її частинкою. Дякую вам за увагу і зичу здоров'я та добра.